Нині диван, завтра труна. Трансформери для життя і смерті вигадав винахідник із Трускавця. В одних від такої ідеї волосся дибки, інші вважають її гідною книги рекордів Гіннеса. Але у Трускавці до фантазії торговця трунами уже звикли. Ресторан у домовині вже був, попереду конкурс в стилі чорного гумору. І про це Омеляну Щудляк.
Оце наша бухгалтерія, це наш офіс поруч з нашим кабінетом. І ось ця універсальна штука. Ввечері лягаєш і потихеньку привикаєш до вічності.
Цей диван він вигадав для тих, хто цінує свій час і економить гроші. Незначні зусилля перетворюють елемент офісного інтер'єру на справжнісіньку труну. Утім, жодного фізичного клієнта на незвичні меблі ще не знайшлося. Дотепер вдалося продати 6 диванів трун. Усі 6 купили ритуальні салони. Тим часом у автора ідеї з'явилася ще краща пропозиція – труна, що перетворюється на шафу.
Люди, які жили в однокімнатній квартирі, хотіли купити дві труни, але їх десь треба розмістити. Ми їм вирішили допомогти зробити шафу, яка служить в них для зберігання одягу.
Ось так фірма відреагувала на Євро 2012. Ну а цей комплект для біжутерії.
Це виріб для поховання обручок. Розлучення – це сумна подія, але щоб почати нове життя, треба підходити оптимістично.
Степан Piryanyk – справжній ідеолог українського похоронного бізнесу. У курортному містечку Трускавець він власник найбільшого в Україні виробництва домовин, прославився у 2008-му. Тоді Piryanyk виготовив гігантську 20-метрову труну і влаштував усередині ресторан на 35 місць. Вхід туди дозволяли лише у білих капцях, а страви у меню і напої мали відповідні назви. Одна з них «Зустрінемось у раю». Про атракцію писали журналісти з усього світу.
У местных жителей бар пользуется большой популярностью.
Дзвонить дружина до мужа. Ти де, Сережа? А він каже, в труні кофе п'ю.
Таке диво простояло під вікнами його офісу 3 місяці.
Я би не сказав, що були якісь обурення та масові заворушення. Частина людей порахувала, що якісь порушені норми християнської моралі. Було прийнято рішення про демонтаж.
Спроба зареєструвати домовину гіганта у книзі рекордів Гіннеса не вдалася. Труна і справді виявилася найбільшою у світі, але у книзі рекордів відповіли, що використовують її не за призначенням. Утім, до нової співпраці заохотили.
Значить, у нас зараз два варіанти. Або реєструвати як перший в світі бар труна, або зробити ще одну труну і не робити бар. Зробити просто найбільшу в світі труну. Ми це обов'язково зробимо.
Омелян Щудляк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.